Ми продовжуємо серію наших відео про факультети і спеціальності чеських університетів. Це зручно, коли ви обираєте. Ми покажемо і сайт університету, і сайт, де знаходяться гуртожитки, які вони. Сьогодні Західно-Чеський університет в місті Плзень. Факультет прикладних наук, факультет дизайну та мистецтва, економічний факультет, факультет електротехніки, філософський факультет, педагогічний факультет, який має двокомпонентну освіту, тобто дві спеціальності одразу ви можете отримати, юридичний факультет, де, до речі, є рідкісна в Чехії трирічна спеціальність, юридична спеціалізація, так і називається, факультет машинобудування, факультет медичних досліджень з трирічними медичними програмами. Що цікаво, що деякі спеціальності мають можливість прийняти студентів без вступних іспитів. Отже, дивіться на цей факультет, дивіться на такі спеціальності, дивіться на такі університети. На нашому плейлисті «Університети Чехії», канал Education Omelchenko, все про вступ до Чехії. Записуйтесь на консультації. Мене звати Наталя Омельченко. Продовжуємо наше відео.